Так, складаємо сьогодні документи в Bialystok. І саме, що вам знадобиться. Перше – це вньосок, друге – це диплом ваш оригінальний, або нотаріальна копія цього диплому, переклад диплому, або нотаріальна копія перекладу диплому, ксерокопія диплому і ксерокопія перекладу диплому. А ще вам знадобиться додаток до диплому, теж з апостилем, і атестат до диплому теж з апостилем. Ну і також додаток до атестату відповідно. А також вам треба буде НАВА, оригінал або нотаріальна копія, і довідка з акредитації університету, яку можна взяти з сайту. Не обов'язково, щоб це був оригінал або нотаріальна копія. І переклад цієї довідки або нотаріальна копія цього перекладу. І, відповідно, ксерокопію всіх цих документів. І не забуваємо за конверт, який треба буде покласти всередину основного конверта. Якщо є документи про зміну прізвища, то ще й їх. Розглядаємо більш детальніше. Вньосок на Bialystok. Пишете зверху, в самому верху місце, де проживаєте, і дату, відповідно, заповнення. Ось цю саму верхню строчку і заповнювати не треба, вона буде заповнюватися вже, відповідно, в Білостоці. Потім рада відділу, пишете відділ лекарський, потім, відповідно, номер свого диплому, університет, який видав цей диплом, ім'я, фамілію свою, потім місце народження і дата народження, потім національність українська, російська, білоруська і так далі. Адреса, де ви зараз проживаєте, це може бути, наприклад, Україна, і адреса, на яку вам повинна прийти відповідь. Потім номер телефону, емейл, відповідно, дисципліна, наука медична, потім назва тої спеціальності, яка у вас здобута, пишете. І, ну, в даному випадку це лікар. І дата видачі диплому. Потім ось іде номер атестату і дата видачі атестату. Ну, і, відповідно, школа, яка вам видала цей атестат, підпис, і внесок у вас заповнений. Далі, вам треба ваші оригінали. Ваші оригінали – це медичний диплом, додаток до диплому, атестат, додаток до атестату. Ці всі оригінали ви повинні в Україні або в вашій країні, де ви перебуваєте, віддати до апостилю. В моєму випадку я віддала на апостиль в Україні.
Потім у вас є документи з апостилем, і це є вашим першим пакетом документів. Це так званий оригінал. Він треба буде для надання, для того, щоб звірили оригінали з тими копіями, які ви подасте в Bialystok. Тобто, перше – це оригінали, друге, ви можете не відправляти оригінали, якщо боїтеся, і можете зробити нотаріальну копію, але тільки через польського нотаріуса. Тобто ви приїжджаєте в Польщу, шукаєте будь-якого польського нотаріуса і робите там копію. Відповідно, відправляєте копію цих оригінальних документів. Оригінали залишаються у вас, і це перший пакет документів. Потім вам треба переклад цього всього. І апостилів, і, відповідно, ваших документів, диплому, додатків і атестату. Ну і довідку про акредитацію університету. Довідку про акредитацію університету ви берете на сайті вуза. От, на сайті вуза в розділі довідки про акредитацію ви знайдете вашу довідку, але, відповідно, вам треба така, яка буде дійсна на момент вашого випуску. Наприклад, 2023 рік, якщо ви закінчили університет у 2023 році, то вам треба та довідка, яка є на сайті, за 2023 рік. Відповідно, ці всі перекладені документи, це буде ваш другий пакет, це переклад цих ваших оригіналів. От. І, відповідно, третій пакет – це ксерокопія, звичайна ксерокопія цього всього, і додатку оригіналу, і перекладів, тобто цього всього, що у вас є, це третій пакет ваших документів. Якщо комусь треба буде довідка про акредитацію, зможете мені написати, в мене вже є переклад за 2023 рік. Далі вам треба буде на пошті в Польщі взяти конверти. Вам треба буде взяти 3 жовтих конверта, 3 білих конверта і, відповідно, 2 маленьких конверта і 1 конверт А4. На кожному з цих конвертів ви заповнюєте строку адресат, тобто тому, кому це буде відсилатися. Для того, щоб пані Івона не заповнювала це все самостійно, ви ось ці всі конверти по 3 по 3 ложите внутрь вашого основного конверта і пишете там строку адресат. Це адрес, на який ви отримуєте, відповідно, ваші документи, на який вам повернуть оригінал, на який вам дадуть відповідь, склали ви іспит чи не склали і так далі.
Далі. Сертифікат про акредитацію. Я вже казала, що ви його можете взяти на сайті вузу. Просто заходите на сайт, скачуєте звідти і ось цю довідку перекладаєте. Перекладаєте через присяжного перекладача. От. І можете відправити або оригінал довідки перекладеної, або зробити нотаріальну копію і відправити нотаріальну копію. Відповідно, якщо ви їдете самостійно, то вам не треба робити нотаріальні копії, ви просто берете оригінали, берете переклад цих оригіналів і берете звичайні ксерокопії всіх ваших документів разом з цими всіми бумажками, конвертами, от, і разом з НАВА і їдете так. Відповідно, оця довідка про акредитацію має бути саме ваш рік. Я закінчувала університет у 2023 році, тому зробила переклад цього сертифікату за 2023 рік. От. Кому треба, знов-таки, якщо ви теж закінчили у 2023-му, можу відправити вам переклад цієї довідки. Ви заплатите тільки за нотаріальні копії, бо оригінал я відправляти не буду. Далі. НАВА. Що треба для НАВА, я описувала відео, як стати лікарем в Польщі, але якщо ви раптом не встигаєте зробити НАВА, бо вона робиться 60 днів, ви маєте змогу отримати підтвердження, що ви віддали документи до НАВА. І ось це підтвердження, копію цього підтвердження покласти до ваших всіх документів. Цього буде достатньо. Якщо ваш університет, наприклад, як мій, є в базі їх основних, то НАВУ можна не робити. Але треба подивитися список, треба це пошукати на сайті. Я не шукала. В принципі, мені відповіла пані Івона, що мій університет є в їх списку, тому НАВА можна не робити. По факту НАВА треба, ну, взагалі, що таке НАВА і на що воно є. Є апостиль, тобто всі документи, які були отримані в Україні, вони тут ніяк не рахуються без апостилю. Або ми робимо апостиль там, в Україні, або ми робимо НАВУ, відповідно, в Польщі, якщо не маємо змогу зробити апостиль в Україні. О, ну і, відповідно, НАВА безкоштовна, апостиль в Україні платний. Ну, на жаль, чомусь так вирішив університет медичний в Білостоці, що їм треба і НАВА, і апостиль, тому ми робимо саме так. Ймовірно, інформація якась там змінилась, але мені пояснювали саме так. Якщо вам все ж таки прийшла НАВА, то воно виглядає якось такий от папірець, і цього, в принципі, достатньо. Потім внесок до НАВА. Наприклад, внеску я вам тут покажу, і куди його відсилати теж дам посилання.
Посилання на сайт, де ви зможете прочитати, як скласти документи до НАВА. В цілому нічого важкого немає. Знов таки, вам треба без перекладу, без нічого. Вам треба спочатку вньосок ось цей, який ви заповнюєте по прикладу. От, потім вам треба, відповідно, без перекладу, просто копія, нотаріально завірена копія в Польщі саме, щоб вона була через польського нотаріуса завірена, бо, на жаль, українські нотаріуси тут не рахуються. Але я відправляла до НАВА, до речі, через українського нотаріуса, і в мене проканало, але, можливо, через те, що воно вже було запостильним. Тому то таке. Якщо є можливість надати до НАВА через польського нотаріуса, то краще через польського. Вам треба, щоб там була ваш диплом, додаток до диплому і атестат, відповідно з додатком до атестату. От, ну і вньосок. Ось ці всі три документи. Відповідно, оригінали ви не подаєте, подаєте нотаріальну копію цих всіх документів разом з внеском. Якщо ви подали всі ці документи, а саме оригінали або нотаріальні копії всіх оригіналів, а потім переклад всіх оригіналів, от, або нотаріальну копію перекладів цих всіх, ви ж можете оригінали перекладу заставити у себе, а відповідно нотаріальні копії перекласти і відправити. Потім оці всі конверти, вньосок і НАВА. Якщо ці всі документи у вас є, то ви відправляєте їх на ось цю адресу, яку я вказала. Відповідно, все може змінюватись, тому слідкуйте саме за сайтом, основним сайтом Bialystok, бо там пишеться вся інформація, і вам повинні прислати потім пані Івона таке письмо, що вас зареєстрували під таким-то номером, і ви маєте сплатити впродовж 14 днів на такий-то номер на адресу Bialystok. От, і це буде, в принципі, все. Якщо ви так зробили, заплатили, відсилаєте чек про оплату пані Івоні. Якщо раптом вам не приходить ця смс після того, як ви подали документи, то ви краще дзвоніть або пишіть пані Івоні і питайте, що не так. Бо вони можуть і не відписати, або відписати, коли подача документів вже закриється. Відповідно, пам'ятайте, що подача відбувається в певний період часу. У 2023 році це з 21 по 31.08 відбувається подача документів. Після 31.08 вже не будуть ніякі документи прийматися. І на цьому, в принципі, в мене все. Якщо будуть питання, ще пишіть.